Ти згоден е, з тим, що це війна не тільки людських ресурсів, це війна технологій, війна дронів. І от у цій війні технологій і інновацій українці пішли далі.
Коли ми почали працювати нашими безпілотними системами, всі, всі, всі сміялися. Всі от ті дрони спортивні, які ми по- почали долучати до фронту, е, всі за це. Ну, по- потім, як і люба а, е, гарна ініціатива, вона живе декілька, максимум декілька місяців. Н- Наш ворог та, теж так же працює, і він теж нарощує. Ми просто вигадуємо багато. У нас дуже багато цікавих роз, ро- розробок на- наших, наших саме, саме наших дронів. Наші пілоти, як раніше, на- навчалися десь за кордоном, зараз е, п- приїжджають до нас іноземці, і іноземці, військові іноземці, ті, хто спеціалісти в своїх сферах по безпілотних системах, і наші вже пілоти навчають їх нюансам е, ве- ведення бою, як працює безпілотник, як